Привіт, мене звати Богдан Бондаренко. Сьогодні ми будемо практикувати метту – медитація для розвитку вміння любити та співчувати. В умовах війни, коли ненависть, як заразна хвороба, розповсюджується серед людей, дуже важливо зберегти любов у своєму серці, для того, щоб не падати духом і мати змогу підтримати себе та інших людей. Отже, сідаємо у зручну позу для медитації. Відчуйте своє тіло. Тримайте спину рівно, а ноги та руки розслабленими. Голова трішки нахилена вниз. Коли ви будете готові, то повільно заплющіть очі та тримайте їх закритими протягом усієї практики. Робимо кілька глибоких вдихів через ніс та видихів через рот. Уявіть, як з кожним видихом вас полишають всі ваші хвилювання та тривоги. Робимо ще один видих через рот. Тепер дихаємо через ніс спокійно та розслаблено. Звертаємо увагу на простір навколо нас, на звуки, що ви чуєте, на запахи, що відчуваєте, на температуру повітря. Тепер ми переносимо увагу на тіло. Відчуйте вагу вашого тіла. Ми починаємо звертати увагу на відчуття у тілі зверху донизу. Починаємо з тім'ячка на голові. Лоб, брови, очі, ніс, верхня губа, нижня губа, підборіддя, щоки, виски, вуха, потилиця, шия, плечі, передпліччя, зап'ястя, долоні та пальці рук.
Тепер ми переносимо нашу увагу в зону грудей. Далі живіт, лівий бік, правий бік, лопатки, середня частина спини, поперек, сідниці, стегна, коліна, гомілки, литки, стопи, обидві руки, обидві ноги, груди та живіт, правий та лівий бік, сідниці та вся спина, шия та вся голова, все тіло. Відчуйте все своє тіло. Ваше тіло повністю розслаблене. Ви спокійні та розслаблені. Уявіть сонце. Сонце дарує тепло та світло. Воно світить для всіх людей на землі, для всіх тварин, птахів та рослин. Тепер уявіть, як ви пускаєте сонце у своє серце в області грудей. Відчуйте, як сонце починає нагрівати вас. Вам тепло і затишно. Ви почуваєте себе любимими. Ви у безпеці. Ми розпочинаємо практику метту для розвитку любові та співчуття. Уявіть самого себе. Уявіть, як ви посміхаєтеся, або згадайте себе, коли ви були щасливі.
І продовжуючи уявляти свій щасливий образ, ми починаємо направляти із себе, із свого серця добрі побажання для себе. Подумки повторюйте за мною. Нехай я буду щасливий та благополучний. Нехай я буду здоровий і добре себе почуватиму. Нехай я буду жити в безпечних та комфортних умовах. Хай я буду жити в мирі та спокої, у мирному світі, у мирній країні, у мирній громаді. І хай наді мною завжди буде мирне небо над головою. Продовжуйте уявляти себе. Відчуйте любов до себе. Будьте добрі до себе. Скажіть собі, що ви співчуваєте собі, що ви любите себе. Скажіть, що ви вдячні за своє життя. Тепер уявіть своїх батьків. Подумки подякуйте їм за те, що вони подарували вам життя, піклувалися про вас багато років, приділяли вам свій час і увагу. Немає значення, чи померли вони чи ні. Спомини про них зберігаються у наших серцях, тому вони завжди з вами. Подумки повторюйте про себе, уявляючи своїх батьків. Хай ви будете щасливі та благополучні. Хай ви будете здорові і добре себе почуватимете. Хай ви будете жити в безпечних та комфортних умовах.
Хай ви будете жити в мирі та спокої, у мирній країні, у мирній громаді, і хай над вами завжди буде мирне небо над головою. Хай ваше серце буде сповнене любов'ю, а розум заспокоїться. Тепер ви можете направити своїм батькам власне побажання. Воно має бути сповнене любові та співчуття. Знайте, що ваші добрі побажання обов'язково здійсняться. Тим більше, що відстані не мають значення для цієї техніки. Тепер згадайте людей, яких ви любите. Це можуть бути ваші найкращі друзі, кохані, рідні, брати, сестри. Уявіть одну людину або декілька. Уявляючи їх образ, подумки повторюйте. Хай ви будете щасливі та благополучні. Хай ви будете здорові і добре себе почуватимете. Хай ви будете жити в безпечних та комфортних умовах. Хай ви будете жити в мирі та спокої, у мирній країні, у мирній громаді. І хай над вами завжди буде мирне небо над головою. Хай ви здійсните усі свої мрії і будете щасливі. Зараз ви можете направити до цих людей особливі побажання або просто уявити, як ви їх обіймаєте.
А тепер ми уявимо людей, які причинили нам біль або завдали шкоди. Пам'ятайте, що це все в минулому, і, можливо, ті люди були неправі, але тепер це не має жодного значення. Настав час звільнитися від тягаря образи. Ця образа обмежує вас і уповільнює ваш рух. Зніміть з себе цей тягар і пробачте. Уявляючи цих людей, подумки повторюйте: хай ви будете щасливі та благополучні. Хай ви будете здорові і добре себе почуватимете. Хай ви будете жити в безпеці та комфорті. Хай ви будете жити в мирі та спокої. Продовжуйте уявляти цих людей. Ви здатні пробачити. Пам'ятайте, ви пробачаєте заради себе, заради того, щоб бути щасливими. А зараз ми починаємо розширювати нашу любов та співчуття. Подумайте про людей з Харкова, з Чернігова, з Маріуполя та з інших міст України, які зараз потерпають від бомбардувань російської армії. Подумайте про цих людей. Вони зараз страждають. Їхні серця переповнені страхом. Але кожний з них прагне миру, спокою та бути щасливим. Уявляючи цих людей, подумки повторюйте про себе. Хай ви будете щасливі та благополучні. Хай ви будете здорові і добре себе почуватимете. Хай ваші фізичні та духовні рани загояться без сліда. Хай ви будете жити в безпечних та комфортних умовах.
Хай ви будете жити в мирі та спокої, у мирній країні, у мирному місті, і хай над вами завжди буде мирне небо над головою. А зараз подумайте про українських військових, які приймають участь у бойових діях, які кожен день ризикують своїм життям і бачать смерть і руйнування навколо себе. Уявляючи усіх українських військових, подумки повторюйте: хай ви будете щасливі та благополучні, хай ви будете здорові і добре себе почуватимете, хай ваші фізичні та духовні рани загояться без сліда, хай ви будете успішно виконувати військові завдання, хай ви збережете мир та спокій у своїй душі. І нехай ви повернетесь до своїх родин живими та здоровими. А тепер розширюємо простір нашої любові ще дальше. Подумайте про всіх українців. Подумайте про людей у вашій області та по всій країні. Подумайте про тих, що вимушено виїхали за кордон, рятуючи від війни своїх дітей. Кожен хоче жити в мирі та спокої. Кожен потребує підтримки та любові. Уявіть всіх українців і випромінюйте з свого серця любов та співчуття до них. Хай усі українці будуть щасливі та благополучні. Хай усі українці будуть жити в мирі та спокої, у мирному світі, у мирній країні, у мирній громаді.
А зараз ми переносимо свою увагу знову на тіло. Відчуйте вагу свого тіла і зосередьте свою увагу у області грудей. Відчуйте там приємне відчуття любові та добра. Хай ви будете щасливі та благополучні. Хай ви будете здорові та добре себе почуватимете. Хай ви будете жити в мирі та спокої. І хай всі ваші добрі побажання здійсняться. І зараз давайте зробимо глибокий вдих та видих і потихеньку відкриємо очі. Практика метта закінчена. Я бажаю вам добра, бажаю вам благополуччя. До побачення.